Гідазепам, феназепам, діазепам виглядає як медична допомога, таблетка, яка знімає тривогу, допомагає заснути, заспокоює. Але дуже швидко ця допомога перетворюється на пастку. Спочатку людина п'є по одній таблетці, і їй дійсно стає легше. Потім по дві, потім вона вже не може без них вийти із дому, а далі вона вже не може без дози. Транквілізатори з групи бензодіазепінів викликають надзвичайно сильну психологічну та фізичну залежність. І про це мало хто говорить, бо вони легальні, призначені лікарем, аптечні і тому здаються безпечними. Це і є найбільша брехня. Люди забували, хто вони. Вони не відчували нічого, ні болю, ні радості, ні себе. Це повільне згасання, коли ти ніби живеш, але тебе вже нема. Відмова бензодіазепінів може спричинити психози, паніку, судому, суїцидальні стани, у деяких випадках навіть смерть. Транквілізатори не вирішують проблем, вони лише вимикають тривогу тимчасово, але реальність залишається. Якщо ти ковтаєш гідазепам щодня, то це вже не лікування, це вже залежність. Не грайся з цими таблетками, вони не про спокій, вони про контроль. І ти не контролюєш їх, вони тебе. Є інші способи впоратись з тривогою, без хімічного рабства, без саморуйнування. Транквілізатори – це не вихід, звертайся за допомогою.